У рідкісному фонді Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових зберігається надзвичайно цікаве періодичне видання другої половини дев'ятнадцятого століття «Чернігівське єпархіальне ізвістя». В одному з номерів за тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік ми знаходимо некролог, присвячений пам'яті цікавої, поважної людини Дмитра Єгоровича Єфімова. Дмитро Єгорович Єфімов був причетний до будівництва і цивільного, і духовного будівництва на території Чернігівської губернії. Останні роки життя Дмитро Єгорович провів у Седневі, де е, працював і мав, знову ж таки, стосунок до будівництва, до проєктування та будівництва церков у цьому містечку.
В тисяча вісімсот п'ятдесятих роках, ближче до п'ятдесят сьомого — п'ятдесят восьмого, храм був перебудований за проектом улюбленого архітектора імператора Миколи Першого і головного архітектора царського села Дмитра Єгоровича Єфімова. Єфімов перетворив храм у хрест, якщо дивитися на храм згори. І в такому вигляді храм достояв до початку двадцятого століття. Ось можна роздивитися на старій фотографії. До храму була добудована дзвіниця, що поєднувалася з храмом двоповерховим коридором. І з півночі і з півдня були зроблені здоровезні тамбури. І це дійсно було дуже круто. Втім, в такому вигляді храм до нашого часу не дійшов. Перед вами дзвіниця тисяча вісімсот п'ятдесятих років. Цей проект робив згаданий мною Єфімов, архітектор з царського села, улюбленець імператора Миколи Першого. Що він так багато сенів полюбував, ви подумаєте? Справа в тому, що це був дружбан Іллі Івановича Лизогуба, який постійно заїздив протягом п'яти років до Лизогуба в гості, ледь не кожен тиждень. Лизогуб сказав, а що ти їздиш?
Да, і сказав, жив і той жив біля Георгіївського храму. І тут помер. І похований чи тут на цвинтарі, чи там. Перший академік від архітектури Російської імперії, перша людина у світі, яка довела, що грецька архітектура своїм походженням пов'язана з єгипетською. Да, не багато, ні мало, його часто цитували. І в Росії, до речі, не знають, де він похований. Да, шкода, поки не виявимо точні дані біля якогось храму, я не хочу робити великий анонс. Але зараз це ще є можливість зробити.
Було цікавого, було, що тоді я познайомився з Кисельом. Наше саме мистецтвознавці, вони всі такі, вони довіряють тільки то, що написано, надруковано, або то, що знайшли в архіві. А то, що розповідають люди, їм не каже, вони це не війде в історію, цього не треба там щось звертати увагу. А ми робили, робили ходи, старенький дідок в зимовій шапці, в пальто, саме, що ви робите? Та каже, та тут от реставрація, реставрація буде. Тоді він ще там підійшов саме. Та каже, а в мене є такі матеріали. Оказалося, що він саме тоді привіз, як до нього зайшов, він був, жив напротив, там,
Да, там поряд.
поряд він жив саме. Тоді він каже, присідайте і чай собі. А тоді в дев'ятсот п'ятому там же вже спалили. Палили і грабили. Там теж було вже ж робітників, не тільки там селяни. І революція це була саме теж. Так всі грабили. Так він каже, ми з батьком, що могли, там питалися спасти. А тоді завів велику кімнату, вона пуста, а під стінами лежать стовпи таких саме журналів, накриті газетами. Там я подивився, Нева, там всі старі журнали, і він так мені <clears throat> каже, він єдине, що пожалувався, каже, в мене там дочка і син, які до цього не хочуть ніякого відношення. А син був десь чи головним інженером, чи інженером в заводі «Більшовик». А тоді він ще каже, ну ще тоді я до нього приходжу, каже, а ви дзвіницю будете щось робити? Кажу, будемо, да, ну на слідуючий рік, то що ми не встигли там. Тоді на слідуючий рік ми там приїхали на обміри. Він каже, ну зайдіть до мене. Я зайшов, і він показує мені оригінал проєкту дзвіниці.
Ого.
Я тоді пішов в будинок творчості художників, там були знайомі, взяв у них туш, кальку, зробив копію.
Оце копія цього проєкту.
Ого, цікаво. Якщо можна, то нам скиньте.
Я тоді скину вам саме, да.
Фото. Ой, чудово, чудово.
Да, тут, і тут він, я тоді є підпис, це то, що спочатку ми думали, що це там Спаро київський єпархіальний архітектор, він теж тут десь був, і все, може його там проєкт. А тоді, ну, да, тобто саме, що це проєкт Єфімова Дмитрія Єгоровича, і академік Єфімов.
Так, академік Єфімов.
А тоді подивились по його матеріалах, там він не так був архітектором, як саме істориком, архітектури там саме. А тоді в списках у нього дійсно написані там реконструкції, там проекти Санкт-Петербурга, і написано останнім інший проект написано «Церква в Чернігівській губернії». Значить, хтось знав, що це, ну, не церква, а дзвіниця, все-таки є там зв'язок, що це дійсно його там підпис і його проект вісімсот п'ятдесятого року. А побудована вона вже в п'ятдесят шостому році.